Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Гральний автомат. Гелсторме, ти готовий?
Вперед!
Хи! А!
Ай!
Е, ну.
А-а! Рінго, ти можеш як слід запустити енергодиск?
Звісно, що ні. Ми зараз симулюємо запуск енергодисків. Я хочу прийняти найкрутішу позу.
Маєш рацію. Тоді спробуємо ще. Цього разу я зловлю.
Хей! Е!
Уперед!
О! Е? Е?
Е, е, ну, взагалі-то ця поза досить крута.
Що ви робите?
Ми тренуємось запускати диски навичок для майбутніх боїв. Відтоді, як я побачив Зору з тими дисками, її образ просто не йде у мене з голови. Хе-хе, перемагати ворогів з допомогою дисків навичок – це круто! Ксандр, я дуже хочу такий!
Так, якби у нас були диски, ми б краще виконували завдання.
Гей, Лерою, що сталося?
Рінго, гарні новини! Нещодавно в ультрасвіті з'явився автомат з капсульними іграшками. Шанс виграшу майже сто відсотків. А найцікавіше те, що фінальною нагородою є надпотужний айпед.
Надпотужний айпед?
Так.
Кажуть, айпеди дуже прикольні. Вони забезпечують різноманітний ігровий досвід всього за один енергодиск. І вони мають неймовірну бойову потужність. Багато користувачів хочуть їх отримати. Приходь сюди!
Ей, Ксандре, ходімо теж подивимось.
Щось мені це не подобається.
Ну, будь ласочка, хоча б спробуємо. Ходімо. Хе-хе.
Ходімо. Зора щойно отримала нову місію, і вона знаходиться поруч із автоматом. Гей, Рінго, сюди! Ми маємо поспішати. Добре, що ви прийшли. Інакше б мої нагороди обнулили.
Обнулили?
Хе-хе, я щойно програв. Мені потрібно запросити нового гравця, щоб продовжувати гру. Зоро, ми тут!
Зоро, ми тут.
Я отримала завдання. Один користувач зник. Востаннє його бачили в цьому місті.
Зник?
А?
Ну тоді, дозвольте мені спочатку провести вас до автомата. Хе-хе, це чудово. Тепер у мене є троє людей. Ха-ха.
Чув новину? Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Вау, скільки гравців!
Дивись, це фінальна нагорода.
Хе-хе, виглядає досить круто.
Оце має неймовірну бойову силу?
Це, мабуть, підробка. Я давно в ультрасвіті, але ніколи про таке не чула.
Можливо, ти на цьому не розумієшся. Подивись, скільки людей грає. Чи наважився продавець нас ошукати?
Тоді бажаю успіху. А у мене завдання. Хлопче, твої шанси на перемогу не надто високі. Ти точно програєш. Не скигли, добре?
О! О, так багато людей! Ксандре, Лерою, треба знайти місце.
Так, я не вмію на такому грати. Краще допоможу Зорі виконати її місію. Аго, не йди!
Гадаю, ми з тобою зіграємо вдвох.
А, окей. Цього разу я виграю.
Лерою, я вірю в тебе.
Ха! Є!
Коли ти назбираєш достатню кількість балів, згенеруються дві нові капсульні іграшки і запуститься таймер. Одна з іграшок – це диск навичок, а інша – це бомба. Як тільки спіймаєш диск навичок, зможеш одразу отримати всі нагороди.
О! А! Я програв!
На жаль, ти можеш втратити усі накопичені бали. Якщо хочеш їх зберегти і отримати нагороди, запроси нового гравця.
Гей, Лерою, тепер моя черга.
Вітаємо! Ти зловив іграшку і отримав нагороду за перше досягнення. Вітаємо! Ти перейшов на етап фінальної нагороди. Будь ласка, розумно скористайся часом.
Е, е. Майже виграв!
Щиро співчуваю. Цього разу тобі не вдалося. Але з такою вдачею і рівнем майстерності ти точно можеш виграти.
О.
Будь ласка, швидше запроси нового гравця, щоб продовжувати гру.
Лерою, кого ще ми можемо запросити? О, а де Лерой?
Гадаю, він пішов шукати нових гравців. Щиро раджу зробити так само.
Гелсторме, давай розділимося.
М?
Привіт, друже. Е... О, де можу знайти нових гравців? Ксандер не грає. Гей, Гелсторме, як успіхи? Знайшов нового гравця.
Ні.
О.
Е? До речі, я все обійшов, та Лероя взагалі не бачив. Куди він подівся?
А? Що ж це коїться?
На даний момент у тебе найвищий рівень балів у грі. Я раджу тобі не здаватися.
А, мій друг зник. Я повинен його знайти. О!
Моє вибачення. У цій грі є ще одне правило. Після того, як програєш, треба швидко запросити нового гравця, інакше твій аккаунт буде видалено.
А, що? А, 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 а! А!
Я встиг.
Ксандр, що відбувається?
Це все махінація від самого початку.
Справді?
Коли ми дійсно шукали зниклого користувача, то дізналися, що кіт-хелпери таємно керують цим автоматом. Вони навмисно змушують програвати, а потім запрошувати ще більше людей. Якщо гравець цього не робить, вони видаляють його аккаунт.
Так ось чому зник той користувач, якого ви шукали. Правильно, і Лероя теж немає. Ви дійсно все зрозуміли.
А? Гелере, зупини їх зараз!
Гей, твій суперник — це я.
Мені сьогодні щастить.
Випустіть усіх!
Гей! Я ж сказав, що твій суперник – це я!
<laughs> Серйозно? Ви самі цього захотіли.
Цей голос звучить дуже знайомо. Ти? Ти Дамо!
<laughs> Так, це я. Яку жахливу ідею ти знову вигадав? Привласнити ваші енергодиски і акаунти. Тепер зрозуміло, це все шахрайство. В такому разі ваш надпотужний айпед теж підробка. Ха-ха-ха! Якби він існував, я б його нікому не віддав. А зараз ви маєте зникнути.
А? А? Активація купола!
Здавайся, тобі не втекти. Я й не збирався.
Дозволь мені!
Намагаєшся мене полоскотати?
А? Старвінкс! Пані, я в нормі, але захист цього хлопця надто сильний. Жодна з моїх навичок не зможе пробити броню. Я не впораюся з таким ворогом. Ксандере, Рінго!
Це новий диск навичок.
Це...
Старвінкс не підходить для цього бою. Ваші скрічери мають сильніші здібності. Тепер усе залежить від вас.
Угу.
Няу!
Ха-ха!
Ха-ха!
Спрацювало!
Спрацювало!
Він слайсер!
Ей ти! Як ти посмів мене надурити?
Хе-хе, він не схожий на айпед, чи не так? Ха-ха-ха!
Зачекай.
Зоро, ти хочеш прихистити цього котика?
Пані, здається, у нього немає власника. Схоже, нам доведеться піклуватися про нього, поки власник не знайдеться.
Е, майстре.
А? На щастя, в мене є викрадена інформація. Рінго, Ксандере, за всі страждання, яких я зазнав, ви отримаєте вдвічі більше! Ох!